Що ти будеш згадувати про ці часи? Адже пам'ять змиває всі голоси, адже пам'ять не пам'ятає жодних імен, жодних нас, але ти все одно згадуй, згадуй про кожного з нас, згадуй про нашу закоханість у твоє лице. Навіть якщо тобі це не подобалось, згадуй про це. Навіть якщо ти не вірила в серйозність наших хвороб, навіть якщо не сумнівалася у марності наших спроб, навіть якщо не зможеш згадати наших імен, якщо тебе завжди дратував колір наших знамен, мова наших освічень, біографії наших святих, кількість у наших будинках зброї, вина і книг, Згадуй усе. Що ми писали тобі в листах. Згадуй, скільки нас полягло в чужих містах, згадуй, скільки з нас зламалося і продалось. Згадуй, хоча б, між іншим, хоча б когось. Згадуй, як ми ловили твої слова, згадуй наші поразки і наші дива, нашу вірність, нашу відвагу, наші страхи. Носи при собі нашу любов, ніби старі гріхи. Без тебе нічого не буде, хочеш чи ні. Наші серця, як підводні міни, стоять в глибині. Згадуй кожну затечу, згадуй кожну за так, скільки зможеш, хоча б до смерті, хоча б так.